Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. І тут у нас виходить імператор. Імператор може говорити про якусь систематичність, про якусь силу, мощь нашої держави. Тобто наша держава набирає оборотів, я би так сказала. Ось. Можливо, що комусь сьогодні прийдеться з бетонною стіною зіштовхнутися. Людина, яка вас не пропускає вперед, наприклад, у тролейбусі. І так, карта номер один, мої любі, карта номер два і карта номер три. В кінці буде е, карта надії для України. І так, карта номер один. У нас тут молода енергія, свіженька, така, знаєте, як легкий вітерець, позитивний. Тут і хороші новини можуть бути сьогодні, радість, посмішки, залицяння. Ви знаєте, по цій карті, в принципі, я нічого негативного не бачу. Навпаки, якщо у вас була якась хвороба, починається виліку... вилікування, починається просвітлення, тому що, бачите, ось тут іде світло, тут іде світло. Навпаки, ця карта після е, тяжких буднів приходить ось ця карта. Я зараз не пам'ятаю, сьогодні субота чи п'ятниця, вибачаюсь, тому що роблю в день дуже багато розкладів, і в мене вже... Тому прийміть гарні вихідні вам, можливо, ваші діти вас порадують, якісь хороші новини, позитивні новини. Ось, народження дітей, народження якихось думок, звістки хороші, повідомлення, дзвінки. Карта номер два. До речі, тут ще може бути когось зустрінете просто і подушевно, так, знаєте, по душам побалакати. Карта номер два. Тут міняється щось швидко. У вашу сторону летить багато з усіх сторін, можливо, якісь повідомлення, якісь пропозиції. Якщо ви шукали роботу, ви її сьогодні можете знайти. Вам, ну, будемо так казати, дадуть сьогодні результати вашої минулої роботи. Ви щось чимось займалися, кудись вкладали свою силу, і сьогодні прийдуть якісь результати. Це і швидкі переміни, це, знаєте, несподівані якісь звістки, кудись треба спішити, летіти, щось робити. Ну, карта така, знаєте, трошечки, може бути і хаотична трошки карта. Карта номер три. А тут у нас п'ять монет. п'ять монет – це коли людина зажурена, не хватає коштів, не хватає якихось ресурсів, нема сили. Хвороба, до речі, теж може бути. Ось. Але якась сила вас ще тримає. Тобто Щось вас ще, як то кажуть, двіже вперед, щось вам надає сили йти далі, шукати. Але дивіться, ця карта дуже часто говорить, що ви можете у своїй бідності, заботності пройти попри храм, наприклад, так? Не обов'язково Божий, а просто щось не помітити, щось пропустити. Будьте просто обережніші. Якісь моменти у вашому житті можете пропустити. І так, тепер карта надії для України. Ну, у нас тут дьявол і е, страх, страшилки. Дивіться, е, щоб нам від цього дьявола, я бачу це рашку, відчепитися, нам треба підняти голову. Підняти голову і не боятися їх. Але я знаю, що ви їх не боїтеся, що ви а, рідко хто, ви знаєте, я так дивуюся, дійсно, я дивувалася, але я розумію тих людей, які не виїхали з Соледара, наприклад, які не виїхали з Бахмута. Я так зрозуміла, там до п'ятисот людей ще живе. Ось. І, в принципі, в принципі, страх нас ще більше пов'язує. Так, а треба бути впевненим в собі, що ми переможемо, що ми відвоюємо всі території, тому що це король монет, а король монет говорить про всі території, про всі землі наші. Ми відвоюємо, не треба переживати, тому що своїми переживаннями ми коливаємо цей всесвіт, щоб ви це розуміли. Ось, і цим е, страхаємо, ну не те, що страхаємо. Е, дивіться, наші військові, і чоловіки, і жінки, які воюють на фронті, так, вони е, хочуть бачити, що нам там добре в тилу. Так? А якщо ми в такому стані, вони переживають за нас. Ось, їм треба, як то сказати, хороший тил. Тобто давайте тил своїм е, рідним та близьким, які воюють. У нас все прекрасно, от їм тяжко. Мої дорогенькі, ми переможемо, ми відвоюємо. Нам треба тільки цього, від цього дьявола відчепитися. Не боятися їх. Я знаю, що ви їх не боїтеся. Бажаю вам всього найкращого, гарного дня, чудового настрою, приємних вихідних. І, будь ласка, не нехтуйте е- тривогою. Бажаю нам усім пережити ці нелегкі часи. На все добре, мої любі.